Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Ubisoft повідомили, що геймери, які придбали преміум видання Skull and Bones, зможуть заграти в цю гру на 3 дні раніше. Нагадаю, що ця багатостраждальна гра врешті-решт офіційно релізниться 16 лютого. А 20 лютого з підписки PS Plus приберуть сьомий Tekken і сьомий Resident Evil. Ну і ще купку ігор, список яких щойно промайнув на ваших екранах.
Ну ти бачив це, бачив!
Інтернетами ширяться чутки, що крамниця Epic Games планує запустити власну підписку на кшталт подібних сервісів, що вже є в EA, Ubisoft, ну і, звісно ж, ПК-версії Xbox Game Pass. Хоча, на мою думку, стільки грошей, як у Microsoftів, у них точно немає, тож запхати купку крутих проєктів у Day One реліз, так би мовити, у них навряд вийде. Під час Developer Direct Xboxів у моменті, де розповідали про Індіану Джонса, на одній із дошок допитливі глядачі розгледіли напис Quake 6. Чи то справді великодка на нову частину легендарної серії, чи просто приколи від Bethesda. Payworld від незалежної японської студії Pocket Pair
My English is so perfect.
за 3 дні з моменту релізу перегнав у рейтингу парової крамниці всі популярні онлайн-забавки. І другу доту, і другий Counter-Strike, і Cyberpunk, видершись на перше місце за кількістю одночасних гравців.
І що?
Знавці абсолютно всіх покемонів раптово віднайшли в цій грі достеменно дуже схожих звіренят.
Однаковісінькі.
Halo Infinite офіційно. Гра більше не отримає нових сезонів. Розробники протримались приблизно 2 роки, і вже з 30 січня підтримка цього проєкту буде припинена.
Мені здається, чи він наче мертвий.
Другу частину кіно за мотивами культового Mortal Kombat вже закінчили знімати, і тепер ця стрічка перейде в процес продакшену. Перша частина була трешовою, хоча сцена, де Ханзо рубає біханівських соратників, була неймовірною. Сподіваюся, хтось колись здогадається зняти фільм про два ворогуючих клани Шурай Райрю та Лін Куей.
Дзузьки.
Розробники загону самогубців вбити Лігу справедливості виклали ще один щоденник розробки, в якому розповідали про endgame контент. Задля нього вони вирішили поекспериментувати з альтернативними всесвітами, що відкриватимуться в нових сезонах. Крім оновлених мап, в гру додаватимуть нових персонажів, за яких ви зможете грати. Першим на черзі буде Джокер, дизайн якого мені суб'єктивно не дуже зайшов.
Чудова засмага. Гумові губи і волосся такого чудового кольору, ніби природні.
А от ігролад поки виглядає найприкольніше. Сподіваюсь, вони зроблять на нього кілька окремих нормальних скінів. І не за всі гроші світу.
Ніт.
CD Projekt ніяк не відмовляються від ідеї створити онлайновий кіберпанк. З першою частиною їм так і не вдалось, хоча серед отих гучних обіцянок був і мультиплеєр теж.
Обіцянка цяцянка.
От тепер, розпочавши роботу над продовженням, вони знову обіцяють реалізувати стару ідею.
Знаєш, це ж просто суперкльова ідея!
Також подейкують, що новенький курвак ймовірно має вийти десь колись до 2027 року.
No dobrze, otwórzmy ten sarkofag. Pomóż mi.
Jeszcze 5 minut.
Bardzo śmieszne.
Unlock Team повідомили, що Deep Rock Galactic Survivor матиме офіційну українську локалізацію. Нагадаю, що і оригінальна гра теж має переклад.
Базовано.
Розробники Готики офіційно підтвердили плітки про своє скрутне становище та проте запевнили, що оплакувати їх ще рано.
Call an ambulance! But not for me!
Nvidia випустила бета-версію RTX Remix, того самого нового програмного забезпечення, що дозволяє набагато легше робити ремастери старих ігор. Тож чекаємо велику хвилю нових неофіційних графічних модифікацій.
Оце воно!
Обсідіани прийшли на подкаст Xbox. Посиділи, потренділи, а до того всього ще й показали нові шматки ігроладу Avowed. Розказували багато чого, переказувати не буду. Кому цікаво, зможете віднайти посилання на запис в описі.
Та й таке.
Вже майже доробив цей випуск, аж тут раптом релізнувся українізатор до Elden Ring. Посилання, де завантажити, та інструкцію, як встановити, залишу також в описі до відео.
Ну, нарешті!
Інтернетами ширяться чутки, що Death Stranding 2 буде мати підзаголовок On the Beach.
Welcome to prime Bitch!
Нахрен з пляжа.
Подейкують, що шмат ігроладу та власне повну назву покажуть на одному з майбутніх State of Play.
А якщо це не так?
Nintendo показали ігролад нової гри про принцесу Піч.
Is from my one and only true love, Princess Peach.
Кажуть, релізниться це діло вже 22 березня ексклюзивно для Nintendo Switch.
Інакше і бути не може.
Розробники Dragon's Dogma 2 нарозповідали, що відкриті світи треба робити такі, щоб гравці не хотіли використовувати швидкі переміщення.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Але вони самі таки додали цю можливість. Проте, коли ви захочете переміститись, гра вам скаже, що так робити не варто.
Ну, звісно, ні. <laughs> І, безперечно, я не буду. Безперечно.
Блізарди запрезентували ігроладного трейлеру нового сезону четвертої Діабли, що вже її застартував. А тим часом розробники Моря крадіїв заанонсували і так само відразу запустили новий вже 11-й сезон.
Ого, ми синхронізувалися.
До гри про плагіатних покемонів модороби прикрутили справжніх.
Але щоб що?
Тим часом Nintendo вже підготували всіх юристів, аби засудити творців цієї модифікації. Focus Home, більш відомі як видавці російського лайна,
Я ненавиджу русських, всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Вирішили перейменуватись і з квітня будуть називатися Pulp. Цих негідників так просто навряд забудуть. Ребрендинг тоді не допоміг Big Ben Interactive, що зараз відома як Nacon, тож навряд допоможе і Фокусам.
Це інтернет, він пам'ятає все.
І дуже сумно, що під крилом цих видавців деколи трапляються доволі непогані розробники.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Інсайдери стверджують, що Until Dawn таки отримає оновлену версію, яка релізниться не тільки на п'ятому PlayStation, а ще й на ПК.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Крім того, ширяться чутки про плани капкани Sony випустити на ПК цілу купу своїх ігор.
А ось і план. Який план? Що?
Зокрема, другого Спайдермена, другого Last of Us, God of War Ragnarok, Ghost of Tsushima, Demon's Souls та інших старих проєктів, але не Bloodborne.
Мабуть, така моя доля.
Також оновлений Hunt Showdown релізниться на PS5. Апдейт буде абсолютно безкоштовним для всіх власників PS4 версії.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
В мережу потрапив трейлер Five Nights at Freddy's Into the Pit. Так, ще однієї гри в цій невмирущій франшизі. Скотт Коутон, батько цього проєкту, пізніше підтвердив, що гра в розробці доволі давно і має релізнутись на річницю виходу найпершої гри. А було то 8 серпня.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Or, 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 or.
Судячи з вакансій, опублікованих Striking Distance, вони розпочали розробку нової гри на п'ятому Unreal. Вже гуляють плітки, що це продовження Callisto Protocol. Нагадаю, що Глен Шофілд, творець оригінального Dead Space та першої частини Callisto Protocol, накивав п'ятами із студії. Тож якщо це справді нова частина, то робитимуть її вже без нього.
Та ну, пішов ти.
Невже?
Восьмий Tekken вже ось-ось має вийти, тож розробники опублікували мапу релізів, а до комплекту ще й ігролад Devil Джина. Так, це той самий Джин, але під бафом, тому його рахують як окремого персонажа.
В якому сенсі?
Та ну. Один просто гівно, інший сповнений гівна.
У дочасний доступ релізнувся Enshrouded. Це цікавий онлайново-кооперативний виживач із елементами РПГ та будування. А ще ця гра має українську локалізацію, тож фанатам жанру рекомендую.
Заткнись і візьми гроші!
SONY повідомили, що Horizon Forbidden West Complete Edition офіційно вийде на ПК вже 21 березня. Відповідно, попередні замовлення теж не забули відкрити.
Ти маєш взяти два.
Тим часом вони ж заборонили купувати PS4 версію Until Dawn.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
Вже ширяться теорії, що то так хитро вигадали, аби люди купували відразу дорожчі версії, а не апдейтили стару гру за меншу ціну.
Фу, хоча, можливо, не знаю. Сподіваюсь, що ні.
Ймовірно, Xbox повністю відмовиться від фізичних дискових видань.
Це незаперечний бляха-муха факт життя. Але це той падло факт, з яким тобі доведеться змиритися.
Блізарди скасували розробку виживача під назвою Odyssey, витративши на цю гру 6 років.
У мене зараз слізка потече.
Мікрософти скоротили 1900 співробітників свого ігрового підрозділу. То приблизно 8% абсолютно всіх працівників. А Square Enix тим часом звільнили приблизно 30 девелоперів People Can Fly.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Nintendo підготували юристів, аби ті провели розслідування з приводу порушення авторського права покемонів у грі Palworld.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро.
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
30 січня Death Stranding релізниться на всіх яблучних девайсах. Коштуватиме він в App Store майже 23 долари, а ще крім того отримає спеціальний лімітований тримач геймпад для смартфонів.
Йой, най буде.
В онлайн-крамницях засвітився лімітований геймпад Xbox, присвячений доповненню до Elden Ring. Дата початку продажів запланована на 25 лютого. Отже, десь колись в цей період, мабуть, вийде і саме DLC.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.